Вітаю, шановні друзі! Як українцю в Німеччині змінити землю? Дуже актуальне питання, особливо для тих українців, які вже почали працювати або хочуть працювати і знайшли роботу в іншому місці, друзі. Це потрібно знати всім українцям в Німеччині. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, спробую вам простою мовою роз'яснити, що таке обов'язок проживати для українського переселенця, українського біженця в Німеччині, і як його скасувати, як отримати дозвіл на переїзд в іншу землю. Це називається Wohnsitzauflage. Передбачено це параграфом 12а Aufenthaltsgesetz. Про це багато написано в роз'ясненнях Міністерства внутрішніх справ. Що це таке? Українець, який проживає в Німеччині, перебуває на тимчасовому захисті на 24-му параграфі, він повинен і зобов'язаний проживати в певному місці 3 роки. Що розуміється під поняттям певне місце? Це може бути земля, це може бути, наприклад, місто, це може бути округ, Kreis, і це може бути, наприклад, навіть певний район, квартал в місті. Тобто будь-яка адміністративна одиниця може обмежувати ваше місце проживання за рішенням міграційної служби Ausländerbehörde. Це зазначено в ваших пластиках, Zusatzblattах до ваших пластиків, Fiktionsbescheinigungах. Тобто там чітко прописано, де обмежене ваше місце проживання. І саме там ви повинні 3 роки проживати. Друзі, це дуже важливо пам'ятати всім. Тобто ви можете працювати по всій Німеччині, але жити ви повинні в певному конкретному місці. Наприклад, якщо вас зобов'язали проживати в Берліні, ви не можете просто так взяти і переїхати в Ляйпциг чи в Мюнхен. Ви цього не можете зробити. Ви повинні отримати дозвіл міграційної служби. Це дуже важливо пам'ятати. І для того, щоб переїхати, є ще й підстави. Тобто не можна просто так взяти за власним бажанням, зняти квартиру в Мюнхені і туди поїхати. Точніше, ви так можете зробити, але в подальшому у вас можуть бути певні проблеми з міграційною службою. Більше того, ваша міграційна служба просто там не прийме, якщо ви не виконаєте всю процедуру і не отримаєте дозвіл, друзі. Це дуже важливо. Тепер, що саме за підстави, відповідності до яких можна змінити місце проживання, оцей Wohnsitzauflage, тобто скасувати його, друзі. Це передбачено в параграфі 12а Aufenthaltsgesetz закону про перебування і в листі Міністерства внутрішніх справ від 14 березня 2022 року роз'яснено процедуру і підстави, друзі, що в себе включає можливість зміни оцього Wohnsitzauflage.
Що там написано? Зобов'язання щодо місця проживання відповідно до параграфу 24 абзацу 5 речення 2 Aufenthaltsgesetz, на яке було накладено на осіб, має бути скасовано в таких випадках. Якщо особа або її чоловік-дружина, зареєстрований партнер або неповнолітня дитина, з якою вони перебувають у родинному зв'язку і в сімейному господарстві. Тобто сімейна підстава. Ви живете в Берліні, ваша сім'я, дружина живе в Мюнхені. Да, ви можете до них на цій підставі переїхати. Дуже важливо, щоб ви розуміли, що тут немає такого поняття, як батько-мати. Да? Саме в цьому пункті немає такого поняття. Тобто є чоловік-дружина, або зареєстрований партнер, або неповнолітня дитина. Да? От такі підстави є сімейні. Далі. Має офіційну зайнятість соціальним страхуванням не менше 15 годин на тиждень, що забезпечує дохід на рівні середньомісячної потреби згідно з параграфами 20, 22 СГБ 2. Це робоча підстава переїзду, зміни землі, друзі. Тобто, якщо ви знайшли роботу в іншому місті з зайнятістю не менше 15 годин на тиждень, що забезпечує дохід на рівні середньомісячної потреби, яка складає в середньому десь там не менше 1000 євро, 1050 євро, здається. От, тобто ви повинні заробляти в місяць не менше 1000 євро для того, щоб переїхати в іншу землю. І зайнятість повинна бути не менше 15 годин на тиждень. Тобто міні-джоби не підходять до цієї, скажімо так, до цієї підстави. От, тобто міні-джоб вам не дасть можливість переїхати в іншу землю. Далі, третя підстава. Проходить професійне навчання або вже зарахований до навчального освітнього закладу. От. Це фактично аусбільдунги, вайтербільдунги або ж навчання в університетах, в Hochschule. Тобто особа, яка поступила або знайшла Weiterbildung, або ж навіть мовні курси в іншій землі, вона може, в принципі, змінити також землю на третій навчальній підставі. Це також потрібно пам'ятати. Але є, друзі, і інша підстава, така як, наприклад, Härtefall. Це надмірний тягар або складне становище. Скасування потрібне також для уникнення складного становища. І таке надмірне обтяження існує, зокрема, коли, на думку відповідного молодіжного відомства, виконання заходів і послуг у сфері допомоги дітям і молоді згідно з СГБ 8, які прив'язані до місця, було б обмежене. Тобто це вже питання обмеження якихось прав дітей, наприклад, в даному випадку. Другий випадок також надмірного тягаря або складних умов, да, на підставі яких можна переїхати. Це інші нагальні особисті обставини, інша федеральна земля погодилася прийняти особу. Тобто, якщо є інші особисті обставини нагальні, от, що відноситься до цих нагальних інших обставин, це вже буде визначати міграційна служба на свій власний розсуд. Пам'ятайте про це.
От, тому є такі підстави. Можна, в принципі, обґрунтовувати, да, що, наприклад, в мене там лікування, я прив'язана до якихось там певних, скажімо так, подій, які вплинуть на мій життєвий процес. Це все потрібно обґрунтовувати, правильно складати. Тому раджу звертатись до адвокатів, до рехтсанвальтів в Німеччині по міграційним питанням або ж експертів, релокаційних менеджерів, хто займається міграцією, щоб вони допомогли. Як виглядає переїзд? Тут все трішки простіше, ніж з підставами. Вам потрібно буде звернутися в першу чергу в ту міграційну службу, де ви зараз перебуваєте на обліку. Тобто, якщо ви живете в Берлін, приїхали, там приписані, не просто приписані в Ратхаусі, а саме в міграційній службі стоїте на обліку, то ви повинні туди звернутися, надати документи, наприклад, там документи про родинні зв'язки, трудовий договір, і сказати, що я знайшов роботу в тому-то місці, наприклад, в Мюнхені, і хочу туди переїхати. Дайте мені дозвіл. І вони вам дають або відповідний дозвіл, або, наприклад, якщо у вас Aufenthaltstitel, вклейка в паспорт, вони його просто перечеркують і там ставлять печатку і пишуть, що анульовано. І тоді ви можете з цими документами їхати вже в Мюнхен або в будь-яке інше місце, де у вас там робота чи сім'я, і там реєструватися, друзі. Отак виглядає процедура переїзду. Звичайно, процедура нелегка, займає не один місяць, друзі. Але, в принципі, вона можлива і багато людей це змінюють. Головне робити правильно і не робити все проти закону. Тому що люди, які беруть і переїжджають з одного місця на інше без дозволів міграційної служби, наражають себе на можливі проблеми, друзі. Пам'ятайте про це. Тому поширте дане відео. З повагою, ваш адвокат Демченко.